Мамо, познайомся, це моя наречена Інна. На порозі квартири стояв син Данило і тримав за руку симпатичну карооку брюнетку. Влітку одружимося, заявив син. От тільки з датою визначимося. Оце так сюрприз. Тетяна з народження свого єдиного сина молилася за те, щоб він знайшов свою половинку. Її особисте щастя не вдалося, але вона вірила, що синові пощастить обов'язково. Був святвечір Різдва. Вона традиційно відвідувала церкву і щойно повернулася зі святкової вечірньої служби. Дуже приємно, відповіла Тетяна. Я якраз курку спекла з яблуками, святкуватимемо. За столом вона нишком розглядала гостю, спостерігала за нею і на свій жаль зрозуміла, що зовсім не таку дружину мріяла бачити поряд зі своїм сином. Молоді швидко повечеряли та пішли в кіно. А мати почала прибирати зі столу, намагаючись себе заспокоїти. Не мені з нею жити, переконувала вона себе. Головне, що син її любить. Вона знала, що Данило зустрічається з дівчиною, тільки щастя на його обличчі бачила рідко. Він постійно приходив додому похмурий і злий, і мати розуміла, що вони знову посварилися. І ось навіть не попередив, що перейде знайомитись, а тим більше про весілля. Ех, молодь! Зітхнувши, Тетяна закінчила прибирання і присіла на диван, щоб спочатку почитати книжку, але якесь внутрішнє занепокоєння не давало їй розслабитися. Воно все наростало, і раптом вона відчула якийсь внутрішній позив. Потрібно помолитися, здогадалася вона і підійшла до ікони Ісуса, яка стояла на поличці на самому видному місці. Господи, благала жінка, сьогодні святий день, допоможи мені. Якщо ця дівчина не підходить моєму синові, пошли йому потрібну. Під час молитви її очі мимоволі заплющились, і раптом вона побачила видіння, яскраве, як спалах. Вона ясно побачила двох дівчат, що стояли поряд, і одна з них була синовою нареченою. Її образ раптом потемнів, а дівчина, що стояла праворуч і була світловолосою і блакитноокою, раптом усміхнулася так променисто, що у Тетяни радісно забилося серце. Справа, отже, правильна, раптом майнула думка. Видіння тривало ще секунду, але було дуже важливе, таке живе і яскраве, що запам'яталося на все життя. Тетяна подумала, що це так розігралася її уява, але подумки вона часто поверталася до нього і стала щодня просити Бога, щоб він допоміг їй знайти найкраще рішення. Час минав, наближалося літо. Якось син повернувся додому особливо похмурий і зачинився в своїй кімнаті. За годину мати не витримала і постукала в двері.
Щось трапилося? Так, різко відповів Данило і спохмурнів. Ми розлучилися з Інною. Вона розлюбила мене. Мамо, ну чому так недобре, га? Тетяна подивилася на сина, їй теж було шкода його. Але вона підійшла і обійняла його. Повір мені, це на краще. Якщо ви ще до одруження не були щасливі одне з одним, то що буде потім? Ви все одно розлучитеся. Інна, мабуть, це теж зрозуміла. Вона мудріша виявилася, вона просто не твоя половинка. Повір мені, ти обов'язково зустрінеш свою. Син уважно подивився матері у вічі. Ти так думаєш? Я так відчуваю. І що мені тепер робити? Просто жити і радіти життю? Легко сказати. Просто повір мені, через півроку ти й думати забудеш про Інну. Раптом сказала Тетяна перша, що спала на думку, і продовжила не менш натхненно. Бо поряд буде твоя половинка, і ти будеш найщасливішим у світі. Данило невесело хмикнув у відповідь, і в цей момент у двері подзвонили. Хто б це міг бути? Схвильовано вимовила Тетяна і пішла відчиняти двері. Вона відкрила двері і застигла. На неї дивилася і посміхалася саме та світловолоса гарна дівчина, яку вона за мить побачила у своєму видінні в різдвяний святвечір. «Здрастуйте», – усміхнулася незнайомка і простягла Тетяні невелику коробку з тортом. «Мене звуть Настя, я винаймаю квартиру по сусідству з вами. Нещодавно переїхала. Сьогодні у мене день народження, а я одна. От вирішила з сусідами познайомитися і почала з квартири праворуч». «Що з вами?» – раптом стривожилася дівчина, бачачи, як жінка, яка стояла на порозі, дуже запереживала через щось. «Все гаразд», – нарешті опам'яталася Тетяна і, взявши дівчину за руку, швидко провела її в квартиру. «Вас ми й чекаємо». «Данило!» – крикнула вона. «Йди скоріше сюди, у нас гості». І рівно через півроку, день у день, Данило та Настя зіграли весілля. Того дня народилася одна з найщасливіших сімей у світі.